Вправа 1200. За даними таблиці, знайди добуток. Гаразд, стартуємо. Бачимо, ось наша таблиця. Ми тут бачимо значення х. Нам потрібно знайти добуток мінус 5, що множиться на х. Записуємо перша дія. Тобто записуємо, що нам потрібно знайти мінус 5, що множиться. Замість х пишемо мінус 3,2. І це дорівнює. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім. Записуємо як добуток модулів. Це буде 5 помножити на 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, помножити на 5 – це помножити на 10 і поділити на 2. То я пропоную це записати як 3,2, що множиться на 10 і ділиться на 2. І це дорівнює. 3,2 помножити на 10 переносимо кому на один розряд праворуч, це вийде 32. Що ділиться на 2, це вийде 16. Є? Ну що ж, записуємо, що в нашій таблиці тут в стовпчику записуємо добуток дорівнює 16. Переходимо до наступного стовпчика, коли х дорівнює 2,5. Записуємо друга дія. Тобто у нас вийде мінус 5, що множиться на 2,5. І це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємний, пишемо мінус. Ну а зараз знаходимо добуток модулів. Це буде 5, що множиться на 2,5. І це дорівнює мінус. 5 помножити на 25, це буде 125. Тут у нас є один знак після коми, то записуємо мінус 12,5. Є. Ну і в нашому стовпчику записуємо, що добуток у нас мінус 12,5. Так, наступний стовпчик, коли х дорівнює 0, думаю, очевидно, що добуток дорівнює 0, записуємо третя дія. Отже, мінус 5, що множиться на 0, це дорівнює 0. І записуємо тоді в наступному стовпчику, що добуток у нас, звичайно, дорівнює 0. Переходимо до наступного значення х, 4,7, записуємо четверта дія, мінус 5, що множиться, записуємо на 4,7, і це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємний. Ну, і записуємо зараз як добуток модулів, це вийде 5, що множиться на 4,7.
Є. І це дорівнює. Так. Мінус. Ну що ж, як можна 5 помножити на 4,7? Я пропоную 4,7 помножити на 10 і поділити на 2. Це і буде помножити на 5. Записуємо, тобто 4,7 множимо на 10 і ділимо на 2. Це дорівнює мінус. 4,7, що множиться на 10, це буде 47, що ділиться на 2. І це дорівнює мінус 47, що ділиться на 2, це буде 23,5. Записуємо мінус 23,5. Є. Ну що ж, записуємо, що в наступному стовпчику добуток у нас дорівнює мінус 23,5. Переходимо до наступного стовпчика, коли х дорівнює мінус 2,3. Записуємо п'ята дія. Отже, мінус 5, що множиться на мінус 2,3. Це дорівнює. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній і дорівнює він добутку модулів 5, що множиться на 2,3. І це дорівнює. Можна 5 помножити на 2 і 5 помножити на 0,3, але можна 2,3 не множити на 5, а помножити на 10 і поділити на 2. Це дорівнює, множимо на 10, це вийде 23, що ділиться на 2, це буде дорівнювати 11,5. Є. Ну що ж, записуємо в нашому наступному стовпчику, що добуток у нас 11,5. Ну що ж, і останнє значення. Записуємо шоста дія. Мінус 5, що множиться. Записуємо мінус 7,5. І це дорівнює. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній. Тоді записуємо як добуток модулів, це вийде 5 помножити на 7,5. І це дорівнює. Ну що ж, по-різному тут також можна множити. Я все-таки пропоную не множити 7,5 на 5, а помножити на 10 і поділити на 2. 7,5, що множиться на 10 і ділиться на 2, це дорівнює. 7,5, що множиться на 10, це вийде 75, що ділиться на 2, це дорівнює. 74 поділити на 2, це у нас буде 37. Так, а ще одиниця, що ділиться на 2, це буде 0,5. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 37,5.
Є. Ну що ж, записуємо в останньому стовпчику, що добуток у нас дорівнює 37,5. Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.